Тепло наразі дуже ціниться народом, адже воно таке дороге, а що найголовніше, ніхто його навіть не дає. Опалювальний сезон повинен був розпочатися 15 жовтня. В чому справа? Чи мерзнуть новомосковці? Ми запитали у них.
Нет, холодно, и хотим, чтобы включили отопление, потому что мы старенькие. И когда это будет? По телевизору смотрели, там сказали,
Ще рано.
Да, еще рано. Возможно, с первого числа. Вчера Днепропетровск такое передавал. Конечно, мы возмущаемся, и поэтому не сильно хочется идти на выборы.
Ну, сказали, що якщо температура буде 8 там градусів середня, а як вони вважають ту середню температуру, ми не знаємо. Ну, у хаті дуже холодно. Я лягаю спати, шапку надіваю, одіваюся повністю, тому що вітер по хаті ходить.
Холодно. Ну почему не топят? Почему? Не топят. Даже не проверяли. Холодина. Холодно, очень холодно. Особенно на кухню заходишь, это самое, форточки уже не открываем. Холодно очень.
А потому что отопление должны 15 включать, сегодня 19, до сих пор не включили.
Как передают нам начальство с теплосети, что газ не дает Днепропетровск.
Нам объясняют, что распоряжение мэра.
Говорять, що з Дніпра газ не дали. Ну, по телеку. Ой, не по телеку, брешу. Це жінки сказали на роботі, її там якісь чи знайомі, чи що там.
Ще рано, мабуть, ну і не треба, поки тепло на вулиці, і так дуже багато платить буде за нього.
Мешканці міста обурені та хочуть тепла. Новомосковці не розуміють, чому про їхні інтереси згадують лише після скарг. І хоча в деяких квартирах опалення уже ввімкнули, та, як говориться у приказці, дорога ложка до обіду.